І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Cities Skylines 2, наше місто розширяється, 124 тисячі населення. Це прям прекрасно. До речі, у нас попит і на середнє житло, і на маленьке, і на середнє, і на велике житло. На маленьке в нас нема, завдяки ось цьому райончику. Я трохи поза відео помітив, що в нас нема пошти. Ага, а наша поштова фігня не вивозить. Не вивозить, вивозити, так. На, тримай. Додатково автівки. Це storage. Так. Як я розумію, ми все одно не справляємося, бо тут є 154 тисячі мейлів, ми тільки переробляємо. Коротше, не розумію. На кожній вуличці по мейлбоксу побудував. І тут, напевно, те ж саме. Ну, давайте десь тут. Так, пошта є. Те, що я бачу, це ще промисловості потрібна пошта. Якась хоча б. Так, тут. Так, ти.
Area poor condition.
26 з 30.
Exercise drive.
Може ще вантажівок додати? На.
A driving poor.
А, ні, це я міськість додав. Ні, я хотів вантажівки саме.
Please exercise caution if this has been a local public service.
На. Ну, подивимось, може вивезеш.
How delightful!
Також в нас проблеми з...
Another letter from listener.
Не прям проблеми, але це те, що можна поліпшити.
What's up, honey? My sister loves.
Ось з тобою. Без тебе воно якось помаранчеве.
Oh, it's not.
Можна було б десь тут тебе поставити.
Y'all got and violins, but you got something
Або server farm. Server farm, як я розумію, ви відрізняєтесь тим, що ти даєш більше гігабайт, але менший range. У тебе більший range, але менший гігабайт.
back to so. Oh yeah.
Так, давайте трохи пізніше.
Maison maître.
Ой, це радіо на фоні мене дратує.
My sister
Ось цей голос. Так, я розширив тут дорогу з урахуванням того, що у нас тут будуть райончики.
I told her that's classical.
Поїхали.
Yes, that must be a contrast.
Почнемо, припустимо, десь звідси робити. А дратує те, що воно якось по-дивному магнититься.
Modern. You'll find here space.
Я не хочу, щоб ти до цього магнитився. Я тебе побудую.
If you're thinking about hitting the streets, then expect delays on major roads.
Чи будеш ти до цього магнітитись? Ой, прекрасно. Це те, що мені треба.
You can side.
Так, розв'язка, розв'язка. Тут же заторів ніде нема.
Oh, I know. I'd rather wait an hour and start thinking.
Ну, якийсь дивний затор ось тут. Просто на рівному місці воно чомусь...
Besides, if I did that, I'd never get
А, це ремонтники. Це ремонтники доріг.
Train the on the rise, doing well that.
Все. Угу. Тобто іноді затор можуть робити ремонтники доріг.
this book.
Неприємно, але так, їм же треба якось все лагодити. Так, припустимо. Так, з першого боку з'їзд, заїзд, з другого. Є. Перший спуск. Другий спуск. Все прекрасно. І тут створювати можна вже нові райончики. Так, типу будинки заважають. Ось так. Так, і я б такий, щоб трохи додати новий district. Я хочу дати вам пряме з'єднання. Ну, типу, щоб вони прямо були з'єднані. Але цей район закрите ком'юніті. Все. Ну ж, умовний громадський транспорт ти зможеш тут пустити, але не більше. Все. Велике житло, середнє житло. Ось тут буде лінія таких будинків з двох боків цієї дороги. З обох боків. Ну, непогано, слухайте, непогано. Насправді так кажучи, я б ще з'єднався тут. І, наприклад, ось так зробив би офіси. Ну окей, давайте ось цей district з закритим ком'юніті поставимо ось тут. Ось так. Ось тут саме по цій дорозі ви можете їхати. Тобто заїхати ось тут і напряму якось скоротити шлях ні, але з цього будинку до цього вони зможуть доїхати чисто по краю.
Так. Також у нас є попит на комерцію. Я б такий, а давайте ось тут прям велику комерцію зробимо, ось тут. Тут ще якийсь громадський транспорт додам і так далі, і прям прекрасно буде. Так, також в нас є запит. Ой, неприємно. Тут автоматично побудувався, але не добудувався все ось так. Виїзд з цього району є. Так, дуже хочеться вірити, що більше цією розв'язкою будуть користуватися, ніж цією. Ой, я про дещо забув. Ось тут також велике коло, велике кільце. Так, це все прям прекрасно буде працювати, сподіваюсь. <clears throat> Хочеться в це вірити. Чому мене по електриці? Її ще багато. Промисловість. Ну, я не певен, скільки витягне ця розв'язка промисловості. Але в нас тут вже якийсь райончик, тут є власна вода, власна електрика, і давайте хоча б ось вздовж тих дорог, які вже є, хоча б одну причину, чому б не зробити якусь промисловість. Знову ж, хоча б вздовж тих дорог, які вже є. Ти не вивозиш. На, тримай. Додатково панельки. На. Ну і батарейка. Все, ти зараз більше будеш більше видавати електрики. І ще зберігати, навіть якщо занадто багато виробляєш, і потім видавати з того, що збережеш. Трохи промисловості, трохи всього. Тут офісний райончик. Трамваї. Дуже хотілося б тут пустити трамваї, хоча б внутрі цього району. І вплоть сюди, а сюди додати... Блін. Метро. Сюди хотілося б ще зупинку метро, але... Ви поки що трамвайчиками ввозите. Не знаю, не знаю. Але тут треба громадський транспорт. Особливо звідси якось доїхати до цієї станції метро. Ну ось тут можна так справді по колу пустити трамвай. Але ще проблема в тому, що депо трамвая забите повністю. І чому б не побудувати ще одне депо трамвая тут десь? Трамвайне депо. Хоча б одну причину, чому ні. Так, і поїхали. Вони точно будуть їхати другою дорогою. Ось тут. Ось так. І, напевно, будуть ось тут розвертатись. Занадто різкий розворіт. Нехай ось так, ось так, сюди. Робити коло ось тут, сюди їхати. І, блін, я б хотів, щоб воно ще з'єднувалося якось ось тут. Бо все ж таки сюди провести метро. Блін, можна метро зробити якось, якось, якось. Ой, там справді, до речі, вітрогенератор не вивозить промисловість на собі. Давай тебе переставимо. Також будеш видавати 5 мегаватт. Тримай все і увімкнути. Все. Ця промисловість буде чисто на вітряках працювати. На вітровій... Так. На вітряній генерації. Так, тут також не вистачає якогось розвороту. Зробити його ось так. Так, треба подумати. Якщо я хочу зробити декілька гілок метро, можна звідси зробити, наприклад, звідси сюди. Ось тут зупинка, ось тут зупинка, ось тут зупинка. Для вас також зробити звідси сюди, сюди. Або ось тут. Заїжджаємо сюди.
Десь тут пересадку робимо і їдемо сюди. І окрема лінія. Та блін, мені не подобається. Можна робити два кола. Вперед. Окей. Тут звичайні кільця. І тут звичайні кільця. Поїхали. Трамвай. Катається тут. І звідси заїжджаємо сюди. Робимо до кінця, їдемо тут. Тут розвертаємось. А, ви знущаєтесь наді мною. Пауза. Да, обожнюю, коли гра так робить. Видаляю. Ось так буду нормально наново. Сюди. Сюди завертаємо і сюди. В сенсі занадто сильний розворот, 90 кутів. Ну, кут під 90 градусів. На інших місцях ти спокійно розвертаєшся. Можливо, це через тип дороги. Давай поміняємо тип дороги на ось такий, все. І можна запланувати якийсь трамвайний шлях. Давайте, окей, починаємо ось тут. І ось так через один квартальчик робимо зупинку. Ось тут, ось тут. І сюди заїдемо в зворотньому напрямку. Робимо для зворотнього напрямку. Ой, або просто в тих же самих місцях. Не, просто тут так виходить, що ми лишаємо тільки один варіант руху, що дуже некомфортно. Все. Не, я зараз помітив, що ми зупинки робимо прямо навпроти парковок. Щось мені підказує, що це створить нам проблеми. Окей. Зробив два кільця трамваїв. Ну, слухайте, це величезні райони. Тут 25 тисяч населення, і тут ще буде населення велике. Так, і знаєте, про що я тут забув?
Issued for the area due to poor vision.
Парковка.
If you drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Ну ж, парковка у нас наповну використовується. Прям наповну.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Да, тут повністю забита. Ти не повністю забита, цікаво. Ти майже повністю, ти повністю забита, ти повністю забита, ти майже повністю забита.
Please exercise caution if you must drive. Try to stay off streets until conditions improve.
Знову ж, вони тут ще будинки не максимального рівня.
This has been a local public service announcement.
Якщо подивитись, ось в нас є ти.
How delightful!
Чого тобі не вистачає? Small homes.
Another letter urged by listeners.
Що я тобі зроблю? А стоп, я тут хмарочоси побудував, я ж вирішив не будувати більше прям хмарочоси житлові.
What's up, buddy? Meet my sister. Love.
Ну і нехай. Happy.
Y'all got clarinets and violins, but that's something about the music the great Hayden himself.
Small homes. Що я тобі зроблю? Я нічого тобі не зроблю. Так. Ще попит на середнє житло. А, дивіться, як ми тут навантажили дорогу.
Raison d'etre.
Дуже багато хто сюди заїжджає зараз.
My sister's in. I told her that's classic.
Так, по-перше, два полоска для тебе.
Yes, indeed.
Два полоска сюди.
Not by contract, modern see Industry region and when businesses do We're getting reports on the traffic.
І тут також якось двополоску. І двополоску на в'їзд, щоб ось краще заїжджали. Ну, це просто, знову ж, заселення. Це заселення, це нормально.
Square.
Так, тут знову ж. Давайте тут одразу міняю кільця. Тут, скоріш за все, буде трамвайний шлях якийсь, який буде їздити між вами двома. Навіть ось тут їздити повністю. Так, тут поки що єдиний варіант дістатись до метро — це трамваї. І я сподіваюсь, це збільшить попит і на трамваї, і на метро. Покажи. Ого! Це Є! Ось що треба було робити, щоб забити трамвай. До речі, так, там поруч з метро найбільше сідають, і, судячи за все, найбільше так. Угу. Тому що всі, кому треба дістатись, вони через метро їдуть. Зараз почекаємось. Почекаємо, зараз вони всі роз'їдуться. Ой, тут все хорошо, все прекрасно. В такому випадку. Так, робимо тут одразу парковку, щоб поступово на неї йшов трафік. І робимо середнє житло, на яке зараз попит. Також йде попит на промисловість. Я тут дивлюсь, дуже прикольно, що у нас тут дорога якось. Перше, всі ресурси. Ага, тут нормально все. Тут є трохи руди.
Руда, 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 нафта, нафта. Сільського господарства мало тут. Прикольно те, що у нас дорога тут як огинає цю промисловість. Я б такий, щоб ось цю нашу нафтовидобувну зону ось так розширити. Якщо щось мені підказує, що тут треба буде додати генерації, але подивимось. Тут з цією промисловістю те ж саме можна теоретично буде зробити. Знову ж, на диво промисловість дуже мало трафіка викликає. Типу ось такого з'їзду прям вистачає з головою. Якщо що, його можна буде переробити знову ж. Тут сердечки всюди, дякую. Це що? А. Попит на офіси. Прекрасно. Офіси зробимо ось тут. Все одно у вулиці дуже сильно запарковані тут. Прям дуже сильно запарковані. Мене дратують ось ці повідомлення, ну оце скарб. Ну, типу, ти так побудувався, що я тобі зроблю? Так. Там ще парки побудував. І давайте одразу пошту дам. Ось тут одну хоча б. І комунікації, ну тут вже слабкі, і мені не подобається, що вони занадто слабкі. Можна ось тут посередині десь сервер ферм. Ти, в принципі, більшість перекриєш. Да, враховуючи те, що тут ще споживання буде досить велике. Давай ось ти. Трохи пізніше, окей, трохи пізніше побудую. Що тут по трамвайним зупинкам? Так десь тут має бути трамвайна зупинка, чи чекають тут люди? Ось трамвай 189. Я хочу прослідкувати за трамваєм, поки в мене попиту ні на що нема. Ого, скільки тут зайде? Чому ти не зупинився? Там твоя зупинка? Мені здається, вони зараз просто вирівнюють інтервали. А ти? 112 другий. Да, він і не зупинився на іншій зупинці. Так, п'ята лінія. А, він взагалі якось по-дивному їде. Він щось. Окей, вони, скоріш за все, вирівнюють інтервали. Тому що він взагалі не по своєму шляху їхав. Він направляється, судячи за все, сюди. І мені дуже подобається, що тут багато людей користуються. Line 5. Скільки зараз вийде? А чому я не можу одночасно тримати вікно трамвая відкритим? Вікно лінії 175. Ну, скоріш за все, всі в метро їдуть. Уху, дивіться, скільки тут людей чекає. Окей, мене зараз дуже цікавить трамвайна лінія 6. Якби. Мені здається, там треба вже прям метро побудувати, щоб вивозити. О, ти їдеш в іншому напрямку. Ай-яй-яй. Хоча ні, 613 ми вивеземо. В принципі, на трамвай додатково трамваї. Трамвайна лінія 6. На трамвай ще 2, на 50% більше буде. Але це прям прекрасно. І найкраще, що ми в такому випадку ми створюємо трафік, судячи за все, ще на Subway. Величезний трафік, тому що ці зупинки працюють саме на Subway. На метро. Так, окей. У нас попита. Попита майже ні на що зараз нема. Ну, окрім комерції. Я більшість поперекривав вже. Ой, як це прекрасно. Ага. Як я і казав, не вистачить. Знову ж, в нас є вже існуючі ветрогенерація, вже побудована і так далі. Я не бачу проблем, чому б і не використовувати її. Увімкнути. Так, десь тут. А, не буде обірваною, нехай. Не, мені здається, треба знести ось цю медицину на цьому районі. Так. Воно якось не до кінця розуміє, ось що саме тобі треба тут кататись. Давайте тебе ближче, ось так більш посередині поставимо. Тут з медициною все непогано.
Ні, тут тоді в такому випадку ось тут не вистачає. Насправді кажучи, це все буде потім об'єднане, і посередині можна зробити просто величезний госпіталь. Так, я якимось дивом з'єднав це все. Я це зробив, щоб побудувати серверну ферму, бо попит на неї буде величезний. І давайте прям госпіталь побудую. Ось так. Величезний госпіталь, в якому скільки 30 машин з самого початку, що ще? Це що? Коротше, покращимо тебе в гелікоптер. Йдемо спеціальне обладнання. Коротше, десь має бути і як, ну, де, як не в цьому величезному райончику. Насправді кажучи, тут пустити по колу метро. Ось так. Було б прям ідеально. Так, а тут у нас... Угу, дивіться, у нас тут є зупинка трамвая. І в нас є попит на комерцію, так чому тут не зробити величезну комерцію? Ось так. Трамвай зупиняється, нехай зупиняється тут і дає комерцію. Скільки? Три машинки зараз катається. Ну, нехай. З медициною буде все прекрасно. Сподіваюсь, так само, як і з крематорієм. Крематорій тут є. Ну, його ж прям в місті не побудувати. Можна цвинтар зробити теоретично. У нас, до речі, не справляється один крематорій. Давай додам ще крематорій тут. Ось так і... Та й тут. А, і тут же можна покращити ще. Не. Не. Все, крематорій в нас будуть справлятись. А тут я побудую ще один цвинтар. Все, прекрасно. Так, у нас попит на офісу. Попит на офіси і комерцію. Блін, окей. Тут, напевно, ще один трамвайну лінію саме ось тут побудую потім. Комерція. Давайте, окей, ось тут у нас зупинка комерції. Ого. Воно розуміє, що ось тут саме попит можна вздовж цієї дороги будувати. На комерцію і на трохи офісів додатково. Якщо ми не ввозимо комерцію нормально, то нехай ось тут буде комерція, до якої можливо буде доїхати, потім ще трамвайчики і так далі. У нас попиту ні на що нема, прекрасно. І найкраще в нас нема заторів.
The immediate area no
Тут, може, моментами трохи дискомфортно буде через заїзд нових мешканців.
permission if you possibly track
Так, тут зараз трохи покращу заїзд в райончики. Ось так. Мені здається, саме комерція буде викликати величезний трафік.
What?
Може додати трамвайну зупинку ще десь ось тут. Ось прям ось тут. Ось так. І тоді можна спокійно додавати ще тут багато комерції, бо до неї можуть доїхати на трамвай. Якщо кудись можна доїхати на трамвай, то вважайте, майже всі можуть споживати, користуватися цією комерцією. Так і тут трохи розширяю наші дороги.
Traffic flow, but if you're out.
Переїзд з району в район, що дуже важливо. Чому ти тут не хочеш робити? Окей, це дивно. Саме з деревом не хочу робити. Саме кільце з деревом. Єй, попит на житло великої щільності. Давайте ось тут зробимо. Прямо навпроти комерції. Нехай пішки ходять. Хоча я все одно зробив би тут коло. Ось тут власне коло трамвайне. Так, а тепер ще одна розв'язка на заїзд. Ось щось таке. Так, все прекрасно. Ми розширяємось, ми дуже активно розширяємось. Мені просто цікаво, сюди ніхто не їде. Поки що. А ти не зупиняєшся там. Окей, вони вирівнюють інтервали, це нормально.
А, що це за зупинка? Це ось ця зупинка. Ну, бо я тут додав на лінії 6 тепер 6 трамваїв, навіть 7. Я поверну 6. А на лінії 5 5. Хоча б таки, щоб додати 6, все. Воно прекрасно буде кататись, роз'їжджатись. І бачите, тут і на метро тепер. Тут напів забите метро, і воно, напевно, якраз таки їде в цей район. Угу. Ну, що сюди можна дістатись тільки через одну станцію метро. А ти ще зараз зупинився, набрав ще більше людей. І дивіться, 600 було. Тут на зупинці 200. І, напевно, всі вийдуть, або майже всі. Покажи мені. У-ху-ху. 500. Тут вийшло 500 людей зараз. 500. І вони всі, скоріш за все, підуть зараз на трамвайну зупинку. Тут треба робити метро вглуб цього райончику. Але те, що трамваї тут працюють, це прям прекрасно. Я бачу проблему. Проблему виїзду. Давай по-хорошому тут буде дати окремий з'їзд сюди, щоб було, грубо кажучи, ой, щоб була можливість куди обирати їхати. Тобто тут ти їдеш прямо, тут ти звертаєш праворуч. Або, я це вже зробив, з цього боку заїзд. І з'їзд з цих райончиків буде відбуватись трохи в іншому місці. Щоб не в розв'язку. І щоб не напряму в розв'язку з'їжджали. Бо це завжди погана ідея, коли напряму в розв'язку з'їжджають. Ну, тут так, тимчасовий заторчик. Треба змиритись з цим. Так, і тут при в'їзді три полоси робити, хоча б на в'їзд. В момент в'їзду на цю дорогу. Тут три полоси. Також перед заїздом сюди, щоб більше трафік витримувати. Та нормально, ми насправді кажучи, витримуємо весь трафік, це прекрасно. Правда, те, що воно тут посередині перелаштовується, це щось прекрасне. Щось просто посеред дороги. Так, тут також, давайте перед заїздом тут робимо три полоси. А тут, насправді так кажучи, можна спокійно знести, зробити ось так <laughs> нормальну дорогу. Та знову ж тут просто багато житла побудував. І в нас все житло маленької щільності забудоване. Так, все, стоп. Я так буду занадто довго грати. Якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете... Ну, легкий посилання будівельний симулятор, то посилання в описі ви зможете знайти та придбати Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це мене також неймовірно підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!